Three, two, one.
Саша.
А я Маша. Нам по дев'ять років.
І ми двійня.
Я люблю малювати, вирізати і грати з нашим хом'ячком. Його звати Лімончик.
А я люблю грати в шахи, теніс і нашу крису. Ще у нас є осик.
Ще у нас є песик.
Його звати Міша.
Його звати Міша. На нашому каналі будуть челенджі, веселі ігри та наші пригоди.
А ще тваринки, мистецтво, трюки від двійнят. Ласкаво просимо в наш світ.
Я говорю щас. Не забудьте підписатися та поставити лайк на наш канал. Ласкаво просимо на наш світ!
Ласкаво просимо в наш світ. <laughs>